У 1927 році у закарпатському місті Чоп, яке тоді входило до складу Чехословаччини, народився хлопчик. У 1957 році після повстання проти радянської влади він як біженець утік до Бельгії, де став священником, а згодом і серійником, якого преса охрестила батьком синьою бородою та диявольським пастором.
For now, she's a Jane Doe.
20 жовтня 1996 року близько 300 тисяч бельгійців вийшли на вулиці Брюсселю, вимагаючи від влади змін до системи правосуддя. Ця акція протесту отримала назву «Білий марш». Вона спалахнула після невдалого розслідування у справі найвідомішого серійника країни Марка Дютру. У 1989 році чоловіка засудили за викрадення та наругу над 5 молодими дівчатами. Усього через 3 роки Дютру був умовно достроково звільнений із в'язниці, після чого продовжив злочинну діяльність. Коли ж у 1996 році Марка знову заарештували, на його рахунку було уже як мінімум 4 трупи. Помилки, допущені під час розслідування цієї справи, були настільки вагомими, що повністю підірвали довіру громадян до поліції, судів та самої влади. На фоні громадського обурення та білого маршу правоохоронці стикнулись із постійними перевірками та тиском. Вони чудово розуміли, що повинні відновити довіру до себе, тому почали ретельно переглядати старі закриті справи, намагаючись знайти у них помилки та докладаючи усіх зусиль, аби розкрити їх. Так вони й натрапили на заяву, подану 5 роками раніше жінкою на ім'я Агнес Панді. Коли у 1992 році вона вперше увійшла до поліцейського відділку, її поведінка видалась правоохоронцям досить дивною, а розповідь не вартою уваги. 38-річна тиха та похмура донька протестантського священника розповіла слідчим, що батько змушує її задовольняти його сексуальні потреби. Агнес також повідомила, що хвилюється за своїх рідних. За її словами, 4 роки тому вона поїхала у відпустку на кілька днів, а повернувшись додому, виявила, що її мачуха Едіт та сестра Андреа зникли. «Не шукай їх, вони не повернуться», – відповів батько на запитання дівчини про зниклих. Агнес також розповіла про те, що її рідна матір, 2 брати та ще одна зведена сестра також загадковим чином зникли, і що батько може бути причетним до цього. Вислухавши цю розповідь, правоохоронці хоч і узялись за справу, але без належного ентузіазму. Вони не виявили жодних доказів, які могли б підтвердити розповідь Агнес. На допиті її батько сказав, що дружина та донька не зникли, а просто покинули його. Щоб підтвердити це, Андраш Панді, так звали пастора, надав слідчим купу листів від дітей та колишніх дружин. Серед них був і лист, у якому Едіт повідомляла Панді про те, що йде від нього. На конверті стояла поштова марка Німеччини, тож Андраш прийшов до висновку, що дружина разом із донькою вирушили туди.
Більше того, Андраш розповів про те, що звертався до поліції сам, коли дізнався, що Едіт покинула його. Він хотів, аби дружину, яку він врятував від злиднів і дав їй білет у щасливе життя, повернули до нього, але поліція не прийняла цю заяву. Інші листи, надані Андрашем, були від його дітей і надходили із різних країн Східної Європи. Тож, як заявив Панді, зараз вони подорожують світом, і за їх долю не варто перейматись. Зрештою, маючи на руках ці листи, Панді заперечив усі висунуті йому претензії та переконав правоохоронців у тому, що Агнес стала жертвою культу, у якому їй промили мозок і змусили висунути такі моторошні звинувачення проти власного батька. Тоді, у 1992 році, поліція стала на бік Панді, повіривши йому і вирішивши, що його донька просто усе вигадала. Однак після Білого маршу за справу узялись знову. У 1997 році Агнес повторно викликали у відділок, де вона розповіла надзвичайно моторошну історію про вбивство 6 членів своєї родини. Батько Агнес Андраш познайомився із її матір'ю Ілоною Сьореш у 1953 році в угорському місті Гайдухатхас. Туди Панді переїхав із рідного міста Чоп, аби пройти стажування як помічник пастора. Коли у 1956 році революція в Угорщині була придушена радянськими військами, уже одружені Андраш та Ілона втекли до Швейцарії. Там пара кілька місяців прожила у таборі для біженців, де Панді познайомився із відомим у той час протестантським теологом Карлом Бартом, який написав для Андраша рекомендаційний лист. Навесні 1957 року подружжя Панді вирушило до Брюсселя. На той момент угорська громада у Бельгії налічувала близько 4000 людей, і вони з радістю прийняли Андраша та Ілону, а завдяки листу від Барта Панді швидко та легко став пастором громади. У 1958 році у подружжя народилась донька, яку назвали Агнес. Через кілька років родина поповнилась хлопчиком Даніелем, а у 1966 році у них народився ще один син Золтан. Через рік шлюб Ілони та Андраша розпався. Жінка забрала синів і з'їхала, у той час як Агнес залишилась жити із батьком. Коли їй виповнилось 13, він почав схиляти дівчину до інтиму та фактично зробив із неї свою коханку. До цього часу Андраш, який приховував свою темну натуру, став досить заможньою та поважною людиною у суспільстві. Він заснував фонд, метою якого була підтримка молоді у навчанні. Чоловік присвоював гранти, які отримував на ім'я фонду, і на ці кошти придбав у Бельгії 3 будинки. У 1978 році він поїхав до Угорщини, де познайомився із жінкою на ім'я Едіт Фінтор. Незабаром вони одружились, і Едіт разом із трьома доньками Тімеєю, Тюнде та Андреа оселилась у домі Панді.
У цьому шлюбі народилось ще двоє дітей. Проте, незважаючи на наявність дружини, Панді продовжував наругу над Агнес, а пізніше почав ґвалтувати і найстаршу доньку Едіт Тімею. Невдовзі дівчинка завагітніла та народила сина. Ніхто, окрім Андраша, Тімеї та Агнес, навіть не здогадувались про те, що Панді є батьком дитини. З часом Агнес, яка потрапила під вплив батька та, ймовірно, закохалась у нього, почала ревнувати Андраша до Тімеї. У 1985 році вона вирішила позбутись суперниці і напала із металевим прутом на зведену сестру. Тімея змогла відбитись і одразу після інциденту забрала сина та втекла з ним до Канади. Боячись, що дівчина викриє моторошні таємниці священника, він та Агнес кілька разів їздили до Канади в надії знайти Тімею. Однак до того часу дівчина змінила ім'я, одружилась, і Андраш так і не зміг вийти на її слід. Тим не менш, побоювання Панді не були марними. Через рік Тімея надіслала лист своїй матері, у якому розповіла про насильство, якого зазнала, і про те, що Андраш є батьком її дитини. Едіт, дізнавшись правду, була шокована. Вона пригрозила Панді розлученням та поліцією, і тоді Андраш вирішив убити дружину. Він залучив до цієї справи і Агнес. Разом вони змусили Едіт написати лист, у якому вона повідомляла про те, що йде від Андраша і забирає з собою одну з доньок на ім'я Андреа. Коли послання було готовим, Агнес вдарила жінку молотком по голові, у результаті чого Едіт померла. Після цього Андраш у такий же спосіб розправився із Андреа. Батько і донька віднесли тіла жертв до підвалу, де розчленували їх та розчинили у хімічній речовині під назвою «Клінест». Зараз вона знята з виробництва, але у ті часи використовувалась для очищення каналізаційних труб. Частини тіла, які не вдалося розчинити, вони відвезли на місцеву скотобійню. Утилізувавши докази свого злочину, Панді вирушив до Німеччини і сам собі відправив лист, який Едіт була змушена написати напередодні смерті. Через деякий час після зникнення Едіт пастор на ім'я Ден Брудер, який був знайомий із родиною Панді, відвідав Угорщину. Там чоловік зустрів родичів зниклої жінки, які поскаржились на те, що довгий час нічого не чули про неї. Пастор розпочав власне розслідування і дізнався про те, що Едіт покинула Панді, залишивши йому лист і забравши із собою лише одну дитину. Брудеру уся ця історія видалась дуже дивною, тож він написав лист королеві Бельгії з проханням провести службове розслідування та знайти жінку. Правоохоронці відгукнулись на цей заклик і викликали Панді на допит. Чоловік сказав їм, що його дружина тяжко хворіє, вона живе у Німеччині, і їх спільна подруга сказала Андрашу по секрету, що вона у дуже поганому стані і, мабуть, скоро помре. Цих слів виявилось достатньо, аби поліція зосередила свою увагу на інших розслідуваннях.
Після убивства Андраш продовжив жити з Агнес, двома маленькими дітьми від шлюбу з Едіт, та Тюнде, ще однією донькою Едіт від іншого чоловіка. Її також гвалтувало це чудовисько. У 1988 році Панді повідомив своїй колишній дружині Ілоні Сьоре, що планує удочерити Тюнде. Ілона та її діти від Андраша Золтан і Даніель виступили проти цього рішення, і тоді Панді, який вже знайшов спосіб вирішувати свої проблеми кривавими методами, вирішив позбутись і від них. На цей раз він знову залучив до убивств Агнес. 20 березня 1988 року Андраш запросив 27-річного Даніеля на вечерю. Під час трапези Агнес за наказом батька вистрілила у голову свого брата з рушниці, яку вони придбали напередодні. Після цього Панді набрав номер Ілони, яка жила неподалік, і сказав їй, що Даніель погано почувається. Коли жінка приїхала до будинку Андраша, Агнес убила її так само, як і брата. Пройшло 2 тижні, і Золтан, молодший син Ілони та Панді, почав хвилюватись за матір та брата. Розшукуючи їх, він звернувся до батька, який сказав, що вони вирішили відправитись у спонтанну відпустку. Золтан відчував, що щось не так, він не повірив у розповідь Андраша. Тим не менш, хлопець прийняв його запрошення разом пообідати і був власноруч застрелений батьком. Тіла усіх трьох членів родини також розчинили у клінець, а останки скинули в контейнер для кісток на скотобійні. Насильство у домі священника продовжувалось. Тепер найбільших знущань зазнавала Тюнде, а коли у віці 17 років вона набридла Андрашу, він вирішив її убити. Цього разу чоловік діяв самотужки. Він відправив Агнес та двох молодших дітей у відпустку, а коли вони повернулись, Тюнде зникла. На запитання Агнес, що трапилось із нею, Панді сказав, що дівчина переїхала. Через 3 роки після зникнення Тюнде у 1992 році щось змусило Агнес звернутись до поліції та повідомити про знущання батька та зникнення її родичів. Причини, з яких вона це зробила, залишаються невідомими. Однак тоді жінка, розповідаючи слідчим свою історію, приховала багато деталей, зокрема свою причетність до злочинів. Тоді розповідь Агнес мала багато прогалин, тож Панді з легкістю переконав поліцію у тому, що донька під впливом секти обрехала його. Після того, як Андраш побував у відділку, він зрозумів, що правоохоронці при бажанні зможуть розкрити його справу та спростувати докази, які він їм надав, аби виправдати себе. Тож чоловік придбав будинок в Угорщині, куди почав часто приїздити. Там він писав та направляв до Інтерполу анонімні листи, у яких повідомляло, що його зниклих дітей та дружин бачили у різних куточках світу. Він також найняв молодих акторів, які повинні були грати ролі його синів та доньок. Чоловік робив із ними відеозаписи, щоб у разі чого надати їх правоохоронцям. Акторам Андраш пояснював, що знімає фільм про своє життя.
Так триває ще довгих 4 роки, перш ніж справа Марка Дютру підриває довіру бельгійців до правоохоронців, і ті під тиском громадськості беруться до старих справ, у яких знаходять заяви Агнес та повторно допитують жінку. Після отриманих від Агнес зізнань 17 жовтня 1997 року поліція затримала Андраша Панді за підозрою у вбивстві 6 людей. У його будинках провели обшуки і виявили зуби та кістки, ймовірно, 8 людей віком від 30 до 50 років. У морозильній камері також виявили великі шматки плоті, однак вони не належали жодному із членів родини Панді. Тоді стало зрозуміло, що жертв у диявольського пастора могло б бути набагато більше. З'ясувалося, що незадовго до одруження з Едіт Андраш розмістив в угорській газеті оголошення. «Я чоловік середнього віку з дитиною, не курю, шукаю жінку, яка також не палить і має дітей, тому що я хочу наповнити свій будинок дитячими голосами. Я дуже люблю дітей». Розслідування показало, що на це повідомлення відгукнулось досить багато жінок, які приїздили до Панді та жили з ним деякий час. Усі ці стосунки швидко закінчувались, і розчаровані жінки повертались додому. Однак слідство так і не змогло з'ясувати, чи усі вони врешті потрапили назад до Угорщини, тому правоохоронці припустили, що залишки, знайдені в будинку Панді, могли належати комусь із його коханок. У ході розслідування з'ясувалось і те, що під час революції у Румунії у 1989 році фонд Андраша перевозив дітей-сиріт із Румунії до Брюсселю, та деякий час вони жили у домі Панді. Подальша доля цих дітей і досі невідома. Окрім цього, робітники, які відбудовували канал поруч із будинком Панді у той рік, коли зникла його дружина Едіт, пригадали, що знайшли жменю людських кісток під час робіт. Вони сповістили про це поліцію, але тоді ще ніхто не знав про таємне життя Андраша, тож ці рештки ніхто не співставив із ним. На той момент, коли Панді уже затримали, кістки зникли і неможливо було встановити, чи належать вони комусь із вбитих ним рідних. Жодних тіл так і не було знайдено, тому Панді, якого бельгійська преса охрестила батько Синя Борода та диявольський священник, почувався дуже самовпевнено під час двотижневого судового процесу над ним. Він розпочався 18 лютого 2002 року. Опираючись на свідчення Агнес, чоловіку змогли пред'явити лише убивство 5 людей, серед яких двоє його колишніх дружин Ілона та Едіт, та троє дітей – Андреа, Даніель та Золтан. Хоч поліція й здогадувалась про долю ще однієї усиновленої доньки пастора на ім'я Тюнде, довести, що її вбили, не вдалося, адже Агнес у той період була відсутня і не могла сказати напевно, чи розправився із нею Андраш.
Ще одна донька Едіт Тімеа, яка народила сина від Панді, а згодом утекла до Канади, відмовилась свідчити проти чоловіка. Вона лише сказала, що навіть майже через 20 років вона усе ще дуже сильно його боїться. Тому Андраш, розуміючи, що вагомих речових доказів проти нього немає, наполягав на тому, що його рідні живі та здорові і перебувають під опікою якоїсь невизначеної міжнародної держави. «Правосуддя має довести, що вони мертві», – сказав він. «Коли я знову буду вільний, вони прийдуть і відвідають мене». Пізніше він також зазначив, що увесь цей час був в контакті із рідними, а потім додав, що контакт відбувався через ангелів. Прокурори, в свою чергу, заявили про те, що психіатричний висновок щодо Панді показав, що він страждає на нарцисичний розлад особистості з параноїдальними та антисоціальними рисами. На суді також продемонстрували відеозапис слідчого експерименту, на якому криміналісти розчинили тіло людини. Це були рештки, які після смерті заповіли науці. Їх помістили у чан з речовиною, яка за своєю дією була схожа на клінест, оскільки його на той момент уже вилучили з виробництва. Він подіяв саме так, як на допиті розповіла Агнес. Тіло буквально за секунди розчинилось у басейні із хімікатів. Зрештою, присяжним знадобилось 20 годин, аби винести свій вердикт. 8 березня 2002 року вони визнали 74-річного Андраша Панді винним в убивствах та нарузі над доньками. Його засудили до довічного ув'язнення. 23 грудня 2013 року чоловік помер у своїй камері у віці 86 років. 44-річна Агнес Панді, в свою чергу, також постала перед судом у той же рік, що й її батько. Їй пред'явили звинувачення за 5 пунктами у вбивствах і замаху на вбивство своєї зведеної сестри Тімеї. Прокурори вимагали для жінки 29 років позбавлення волі, однак її адвокати наполягали на тому, що вона й сама стала жертвою свого батька, який роками знущався над нею та схиляв до вбивств. Виступаючи із заключними словами на суді, Агнес сказала: «У мене не було виходу, я була повністю у його руках». Врешті жінку засудили до 21 року ув'язнення. 14 червня 2010 року вона умовно достроково вийшла на свободу і оселилась у бельгійському монастирі. Дякую за перегляд. Поки я готую новий випуск, пропоную вам переглянути попереднє відео про авіакатастрофу у Денвері, яка забрала життя 44 людей. Вона була підлаштована монстром, який хотів у такий спосіб вирішити свої проблеми, і кількість жертв, які постраждають у результаті його дій, не мала для нього жодного значення.